Багато покликаних та мало обраних. Дійсно, дорогі браті і сестри, Господь кличе всіх і кожного до спасіння. Господь взагалі створив людей по причині, по любові. Немає іншої причини, яка понудила би Господа створити людину. Тільки дати, поділитися щастям, цим блаженством. Адже Господь не має ні в чому і ні в кому потреби, але створює людей, щоб вони унаслідували блаженство, блаженство Царства Небесного. Але, дорогі браті і сестри, чого ж так? Чого ж так у світі багато зла? Чого ж так у світі багато і несправедливості, і всього того, чого немає в Царстві Небесному? Тому що коли ми молимося от за спочилих, читаємо молитву, що упокой, Господи, там, де немає ні печалі, ні страждання, ні хвороби, а де вічне і щасливе життя. І ось до цього щасливого життя Господь всіх нас кличе. Звісно, цією притчею, яку ми сьогодні чули, про званих на вечерю. Але, дорогі браті і сестри, окрім того, що Господь кличе нас до Царства Небесного, у нас же ж є це земне життя, правильно? Не то, що нас Господь сьогодні кличе, вже вмирає в Царство Небесне. Господь яким шляхом кличе? Тим, щоб ми правильно скористалися цим земним життям, яке Господь нам дає. Щоб ми вже тут на землі поєдналися з Богом. Щоб ми вже тут на землі відчули Царство Небесне. Тому що Господь сказав, що Царство Небесне де є? Всередині вас. І в когось в серці пекло, а в когось на серці рай. Все залежить від того, як людина поводиться. Як людина поводиться з Богом, які відносини будує, чи взагалі будує, чи як людина відноситься до ближніх. Ось цій притчі сказано було про що? Що господар, один чоловік, кликав на що? На роботу? На якісь... На що кликав? На святкування. На вечерю, де вже все приготоване. Тільки що? Тільки прийди. Прийди і отримаєш І ми бачимо, що один за одним ці запрошені почали відмовлятися. Один сказав, що я маю поле, купив поле, ну землю, і мені треба подивитися, що там, як, я не прийду. Інший сказав, що я купив 5 пар волів, мені треба їх випробувати, як вони будуть працювати, напевно, на цій землі. А інший сказав, я женився. Ні, ніколи. Ми тако думаємо, да? Це, до речі, ці приклади можна продовжувати. Знаєте, вже пройшли сотні років, а оправдання не міняється. Людина завжди шукає собі якесь оправдання для того, щоб не прийти в храм, для того, щоб не причаститися. Для когось дуже довгі правило. Кажу, чому не причащаєшся? А треба багато читати, треба підготуватися. Чому не приходиш до храму? А мені ніколи, в мене є інші справи. Хтось, наприклад, ось сьогодні ж недільний день. Хтось обрав не храм, хтось обрав, наприклад, там, рибалку, хтось обрав диван і телевізор, хтось ще щось обрав. Так, в когось, можливо, є поважні причини. Дійсно, поважні причини, що людина дійсно би хотіла, але в неї не вийшло. Але як нам в семінарії один викладач говорив, що одна може бути поважна причина, що людина не прийшла до храму. Це вона померла. Ну, це він так вже сказав, знаєте, про те, що людина завжди знайде собі якісь оправдання для того, щоб не прийти до храму. Але, дорогі браті і сестри, Господь нас всіх кличе, так? І ми чуємо в Євангелії ще такі слова, що «Прийдіть до мене всі обтяжені, засмучені, я вас заспокою і подам втіху душам вашим. Я дарую вам щастя». То щастя, про яке говорив святий апостол Павло. Пам'ятаєте, коли він був забраний на небо і сказав, що око людини не бачило, вухо людини не чуло, і на серце людини не приходило те, що Бог приготував. А Бог всім і кожному приготував місце у Царстві Небесному, де є інші святі угодники Божі, адже ми молимося і просимо, коли за упокій молимося, що кажемо? Зі святими упокой.
І ми тут на землі якраз займаємося підготовкою до того настоящого життя. І якщо ми будемо відкликатися на цей призив Божий, будемо поєднуватися з Богом в таїнстві причастя, будемо дійсно серйозно ставитися до свого земного життя, адже воно в нас одне. У нас не буде другого шансу, другої можливості, щоб виправитися. Тільки це земне життя. Оцих кільканадцять десятків, декілька десятків років, перепрошую, декілька десятків років, тому що людина живе на землі такий дуже короткий відрізок часу. Але від цього короткого відрізку залежить те, де душа буде перебувати, де людина буде перебувати у вічності. Тому дивіться, дорогі браті і сестри, в цій притчі було сказано, що ті, які відмовились, не відмовились по якихось гріховних таким причинам. Що поганого в цьому всьому, що вони робили? Нічого. Просто невчасно, правильно? Просто невчасно. Що хіба Господь забороняє женитися? Навпаки, благословляє. І є брак, таїнство браку. Хіба Господь не каже не робити біля землі, навпаки, хто не працює, то хай не їсть, апостол Павло каже, так? Всі ці справи є хороші, але все ж таки все має бути у свій час. Тому от є 6 днів, наприклад, ми працюємо, а сьомий віддати Богові. І навіть не весь день, хоча б декілька годин дійсно прийти, по можливості причаститися святих животворчих Христових тайн. І старатися, дорогі браті і сестри, не оправдовувати себе і не шукати якихось виправдань. Адже Бог нас бачить. Бог нас бачить такі, які ми є на самому ділі. І бачить нас все ж таки не зверху десь, так? Дивиться зверху вниз, да? Бачить нас зсередини, кожну нашу душу, наше серце, що в нас там на серці є, Господь це бачить. Тому, в принципі, нема сенсу якось лукавити, казати: ой, ну, в мене нема часу. Це брехня. Це брехня, що людини нема часу. Погоджуєтеся? Так. Тому що, знаєте, людина завжди знаходить час на те, що їй корисно. Вона думає, що воно корисно. На те, що їй цікаво, правильно? Як часто буває, батьки не мають часу на своїх дітей. В якому плані? Робота, зайнятість, робота. А треба провести трішки часу з дітьми, поцікавитися, які в них думки, взагалі поцікавитися, що вони думають. Стати друзями, так? Якщо цього не буде, пройде якийсь час, і дітям не буде часу.
Дітям не буде часу, щоб провідати хворих батьків. Правильно? От ми, дорогі браті і сестри, тут на землі сіємо, а там, коли Господь покличе, будуть жнива і будемо збирати той врожай. Господь буде збирати врожай. Тому, дорогі браті і сестри, нехай ми всі, всі будемо не лише покликані, а ми всі покликані, а будемо і обрані. А це залежить вже від нас, тому що Бог стукає в двері кожного серця, і хто відкриє йому, той буде з ним вечеряти у Царстві Небесному. Амінь.